Думаєш, ти бачив справжній стелс? Аж ніяк. B два Spirit – один із найсучасніших і найзагадковіших літаків, коли-небудь створених. Лови п'ять божевільних фактів про невидимку, яка зламала всі правила авіації. Він практично невидимий. Буквально. Аеродинамічне, літаюче крило і спеціальні матеріали, що поглинають радіохвилі, роблять B два майже неможливим для виявлення. На радарах він не більший за птаха. Може пролетіти крізь серце ворожої П П О без супроводу, без придушення радарів. Просто зникає. Він дорожчий за маленьку країну. Один B два коштує понад два мільярди доларів. Це враховуючи розробку, виробництво і обслуговування. Усього було побудовано двадцять один, а зараз на озброєнні залишилося лише дев'ятнадцять. Кожен виліт – це тисячі годин обслуговування та спеціальні ангари з клімат-контролем. Може літати два дні без посадки. Найдовша бойова місія в історії – сорок чотири години в повітрі, з Міссурі до Афганістану і назад без посадки. Дальність польоту – понад одинадцять тисяч кілометрів, а дозаправка в повітрі дозволяє вразити будь-яку ціль у світі. У кабіні навіть є ліжко, щоб пілоти могли відпочити під час місії. Несе апокаліпсис у тиші. Попри примарний вигляд, B два має справжню міць – до вісімнадцяти тонн боєприпасів, вісімдесят високоточних бомб JDAM, шістнадцять ядерних B сімдесят три або навіть G B U п'ятдесят сім, чотирнадцятитонну бомбу-руйнівник для знищення об'єктів глибоко під землею. Від Косова та Афганістану до Іраку і Лівії B два непомітно змінював хід стратегічних ударів. А в дві тисячі двадцять п'ятому році він знову потрапив у заголовки всіх світових медіа. Операція Midnight Hammer – тридцять сім годин у повітрі, атака на укріплені ядерні об'єкти Ірану. Наймасштабніше бойове застосування B два Spirit в історії. B два – це не просто літак, це привид із ядерним зарядом. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, який легендарний літак нам розібрати наступним.